Вітаю вас, дорогенькі. Сподіваюсь, ви живі, здорові, у вас все в порядку, ви і ваші рідні е, цілі і е, в безпеці. Е, приблизно дев'ять місяців ми знаходимося в цій жахливій війні. Е, і хочу з вами поділитися станами, враженнями своїми. Напевно, я думаю, ми найтяжчий, найтяжчий період зараз е, проживаємо. Холодно, нас морять холодом, нас морять цими мирними перемовинами. От, але е, я думаю, що нас вже не злякати. Ми настільки внутрішні, внутрішні тверді і загартовані, от, що ми легко пройдемо цей найтяжчий період, який зараз ми з вами живемо. І у нас є віра, і є переконання, що ми переможемо. От, а і е, наші предки нам подарували таке ноу-хау – це Різдво. От, і, дорогі друзі, я от е, всім пропоную готуватися до Різдва. Яким чином? Треба е, е, ну, замислювати наші бажання. Бажання, а бажання у нас, ми знаємо, які бажання. Але давайте бажання такі не, не стосовно, що там когось там трощити, палити і тому подібне. Стосовно нас. От, стосовно процвітання, стосовно, стосовно миру, а, розквіту, а, розбудови, перемоги внутрішньої, безумовно, і потім, і потім зовнішні. І готуємо колядки. Так, серйозно готуємось до Різдва, і на сьогоднішній день, я думаю, це дуже-дуже нам буде актуально. І всім гарного настрою, сили внутрішнього духу. З вами сердечно Олег Скрипка.